Півроку із січня до липня тривали бої за визволення Волині від фашистських окупантів. Було кілька наступальних операцій, що змусили загарбників відійти за річку Буг. Розпочалося визволення нашого краю з бою під селом Старий Чорторийськ Маневицького району двадцять восьмого січня далекого вже тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Перш за все, це Луцько-Ровенська операція, яка привела до звільнення Луцька і частини там Ківерцівського району, також бої за під Чарторийськом, під Маневичі, під Суманню, такі, ну, досить потужні бої, про які не треба забувати, адже тільки при визволенні Луцька двісті п'ятдесят чоловік було нагороджено орденами і медалями. Три корпуси отримали видатну таку нагороду, орден Богдана Хмельницького другої ступені.
Інші великі наступальні операції, що закарбувались в історії Волині – Ковельська, Поліська та Львівсько-Сандомирська.
Були задіяні досить потужні сили, в тому числі і бронепоїзди. Ходив броне, два бронепоїзда Козьма Мінін і Ілля Муромець, які базувалися в Голобах. Вони прикривали вітку на Ковель, і навіть в одному з таких боїв було підбито німецький бронепоїзд Адольф Гітлер. Тому що на наших бронепоїздах поставили «Катюшу», і він просто не розчитували, що вже вони стоять, і, і просто цим вогнем було зметено.
В ході визволення Волині тут базувалися усі роди військ. Активними були дії і партизанів, і вояків УПА. А подвиги авіації, що тут дислокувалась, війшли в основу радянського фільму «В бій ідуть одні старики».
Леонід Биков грав там капітана Титаренка, і саме ця поюща ескадрилья, якою командував Попков, двічі герой Радянського Союзу, пілот цього фільму, воювали тут у нас, базувалися під Луцьком на аеродромі.
В музеї військової техніки зберігаються раритетні спогади генералів та командирів, які визволяли Волинь. Фонди поповнюють і самі мешканці краю, приносять військову атрибутику, медалі, зброю та архівні матеріали. До справи долучаються і народні депутати.
З Маневицького району було доставлено нам, значить, деактивований міномет. З зразка сорокового року, це ротний міномет радянського взірця, нам передали на тимчасове експонування із Берестечка залишки танка Т двадцять шість, це башня Т двадцять шість, яка є єдиною на Україні. Це надзвичайно цікаві експонати. Є у нас експонати фаустпатрони, деактивовані, які були знайдені під Ковелем. Ряд нагород, дуже багато фотографій.
Волинський регіональний музей українського війська та військової техніки має одну з найбільших експозицій в Україні. Доторкнутися до історії тут може кожен. Невдовзі планують відкрити виставку до століття початку Першої світової війни.